23 березня. Четвер. Цінні уроки із життя Якова. І сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Той же сказав: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». Буття 32:27. Якщо говорити спокушуваним лише про їхню провину, то це аж ніяк не надихатиме їх ставати кращими. Указуйте їм на доступні для них можливості, на висоти, які можуть ними підкоритися. Допомагайте їм ухопитися за милість Господа і покладатися на силу Його прощення. Ісус чекає, коли Він зможе взяти їх за руку і дати їм силу жити благородним, доброчинним життям. Бог часто дозволяє людям дійти до кризи, щоб у такий спосіб указати їм на їхню слабкість і запропонувати джерело сили. Якщо вони молитимуться і пильнуватимуть, мужно борючись із гріхом, то якраз духовні слабкості стануть їхніми сильними сторонами. Життя Якова містить чимало цінних уроків для всіх людей. Бог показав йому, що самотужки він у жодному разі не зможе здобути перемоги. Кожен повинен боротися з Господом, і лише тоді отримає силу згори. Усю ніч Яків боровся з ангелом. Нарешті сильний борець був ослаблений одним лише дотиком до його стегна. Яків виявився покаліченим і дуже страждав від гострого болю, але не здавався. У повному розкаянні і душевній скруті він і далі тримався за ангела, благаючи про отримання благословення. Яків бажав мати впевненість у тому, що його гріх прощений. До останньої миті боротьби його рішучість лише посилювалася, а віра ставала щирішою і невідступною. Ангел намагався звільнитися і нарешті звернувся до Якова. «Відпусти мене, бо настав світанок». Проте Яків відповів: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». Якби це була якась хвалькувата, зухвала самовпевненість, Яків був би миттєво знищений. Але він у боротьбі з Богом продемонстрував упевненість людини, яка визнає свою негідність і разом з тим покладається на Господа, котрий вірний завіту. Завдяки покорі, покаянню і самовіддачі грішний, заблудлий смертний переміг велич неба. Своєю тремтливою рукою Яків міцно вхопився за Божі обітниці. І серце, сповнене безмежної любові, не змогло відмовити грішнику в його благанні.
Господь змінив ім'я Якова на знак того, що йому дароване прощення. Замість імені, котре постійно нагадувало про гріх, йому було дане ім'я, яке увіковічувало його перемогу. Ангел сказав: «Не буде більше ім'я твоє Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я, бо ти витримав змагання з Богом і сильний є між людьми». Чи відчуваємо ми поміч від Бога, щоб здобувати одну перемогу за іншою? А може, і далі покладатимемося на власні сили, щоб урешті-решт зазнати нищівної поразки, виснаживши себе марними зусиллями? Підкорімо ж беззастережно себе Богові, щоб отримати силу, таку необхідну кожному, хто хоче перемогти в битві зі злом. Давайте ж пам'ятати про величезну любов і милість Господа. Адже Він чекає, коли ми простягнемо свою руку до Нього, щоб Він дав нам сили жити благородним і доброчинним життям.